Треба, щоб людина розуміла правила гри. А щоб гра була, потрібно, щоб була свобода дій, щоб вони розуміли, що я можу в рамках цих правил робити те, що я захочу для досягнення результату. Якщо у вас працюють продуктивні співробітники, вони не полюбляють, коли над ними стоять і контролюють кожен шаг. Коли стоять і задають напрямок і кажуть, що робити, бо їм це не подобається. Вони хочуть працювати і реалізовувати свій потенціал на власний розсуд. І коли ви даєте співробітнику таку можливість, коли він розуміє свою роль, що він має робити, але в нього є свобода дій, він починає грати. І обов'язково має бути винагорода. Узгоджена винагорода. Ви розумієте, що отримає цей співробітник за те, що він виграє, і він розуміє, що він отримає за те, що він виграє. Узгодьте, поговоріть, поспілкуйтесь, що цікавить співробітників, щоб вони бажали бачити у якості винагороди. Я можу вам сказати, да, премія, гроші, зрозуміло, а може ще щось є. Наприклад, класне офісне крісло, чи, наприклад, парковочне місце біля офісу, біля машини шефа. І на місяць воно твоє, якщо ти виграєш. Зробіть, подивіться, якісь цікаві плюшки, якісь цікаві фішки, які будуть цікаво, раді чого співробітники будуть бажати грати, що буде їх залучати в гру, втягувати, їм буде цікаво. Обов'язково має бути табло, де ми бачимо результати, досягнення, до чого ми прийшли з сьогодні на завтра, на післязавтра, за тиждень, чого ми досягли, щоб розуміти, де ми знаходимося. Тоді стає цікавіше грати.